Друзі, привіт! Знайшов новий перспективний проект у Telegram, який називається Mainnet. Ось що ми бачимо, коли ми після боту заходимо до Mainnet. Зверху ми бачимо свій профіль та баланси. MineBlocks – це одна з основних ігрових валют, швидкість майнингу та основний токен гри, який називається Core Data. Ну а знизу екрану ми бачимо меню з основними розділами: це ампліфаєри, магазин, обмінник та каса. Не лякайтеся, якщо звучить це складно, все тут максимально просто та інтуїтивно, розповім вам покроково. Твоя подорож починається з першої картки Amplifier. Це твій ніби особистий робот-майнер, який починає працювати автоматично, навіть якщо ти взагалі нічого ще не робив, адже з самого початку тобі надається один amplifier за рівнем Basic. І він починає тобі поступово майнити ці майнблокси. І кожні три з половиною години, як ти тут бачиш, ти маєш заходити та, звичайно, їх клеймити. Потім це можна покращувати, і ти можеш заходити вже не так часто, кожні чотири з половиною та п'ять годин і так далі. Все це залежить від тебе. Тобто amplifier – це як майнер-карта. Чим більше ампліфаєрів ти маєш, звичайно, і чим більше вони рідкісні, тим швидше ти розвиваєшся та заробляєш. На старті у тебе тільки дев'ять слотів для цих ампліфаєрів, тобто кожен слот треба використовувати із розумом. Тож щойно на ампліфаєрі накопичилася достатня кількість цих майнблоків, натискаємо, клеймимо і забираємо винагороду. Саме ці MineBlocks ти і використовуєш для прокачки ампліфаєрів і підвищення їхньої швидкості майнінгу. Повертаючись до слотів, їх дуже мало спочатку, тільки дев'ять, і якщо хочеш їх розширяти, цю свою ферму, можна купити додаткові слоти за спеціальну валюту Impulses. Їх можна заробити за певні дії або ж просто купити. Чим більше слотів, тим більше ампліфаєрів може працювати одночасно. Згодом у тебе обов'язково з'являються дублікатні карти. І ось тут тобі в нагоду стане blending. Якщо маєш дві карти однакового рівня і однакової рідкісності, то їх можна об'єднати в одну, але вже на вищому рівні. Наприклад, у тебе був Legendary, а ти зробив міфічний рівень. В принципі, можна сказати, головна механіка для отримання рідкісних і більш продуктивних ампліфаєрів без постійної покупки та вливання своїх U S D T. Щоб отримати нові ампліфаєри, просто можна зайти у shop, який тут також є, та купувати ці паки. У кожному паку по три ампліфаєри. Ну а можливість вибити ексклюзивний та рідкісний аксесуар видно прямо на екрані до покупки. Стандартні паки у нас купуються за Core Data, а іноді з'являються ексклюзивні паки, які можна купити за Impulses. Круто ще те, що усі ці паки можна продавати іншим гравцям на маркеті або ж мінятися для оновлення, наприклад, своєї ферми. До речі, про маркет. Тут можна купувати і продавати ампліфаєри та ексклюзивні паки. Ти сам встановлюєш ціну, і якщо хтось хоче купити твою картку чи пак, одразу отримуєш оплату. Маркет дуже активний, якщо заходити сюди часто, то можна знайти реально вигідні пропозиції. Тепер головне про токен Core Data. Коли намайнено буде багато MineBlocks, заходимо у розділ Exchange і міняєш їх на Core Data. Курс змінюється залежно від обсягу обміну, як на справжніх криптобіржах, і завжди є невелика комісія. Core Data – це